Касир банку, кухар, бармен, кравець. Цим та багатьом іншим професіям навчають у Дніпропетровському центрі професійної освіти. Кожен рік на зміну випускникам навчального закладу приходять ті, хто тільки визначився з майбутньою професією, прагне здобути знання у галузі легкої промисловості, харчування, торгівлі та побуту.
Работая с рынком праці, значит, мы обеспечиваем где-то специалистами, и мы и поддерживаем контакты больше, чем со ста предприятиями нашего города. Специалисты, которые мы выпускаем, в основном пользуются на рынке праці большим успехом. Например, такая специальность, как легкая промышленность, наоборот, даже запрос есть, но людей не хватает, поэтому тяжело почему-то набираются сегодня люди, портные и закройники. Это в связи, в связи, я так думаю, что в связи с тем, что слабо развитая у нас легкая промышленность в государстве. Поэтому это есть такая проблема, что наоборот, нужны специалисты, но их не хватает.
З метою популяризації робітничих професій тут організовують різноманітні заходи з профорієнтації. Днями заклад відкрив двері для школярів регіону. Перший поверх перетворили на виставкову залу, де учні демонстрували молодшим товаришам свої вміння і досягнення.
Мы сюда пришли всем классом посмотреть, как здесь все, как обучают. Может быть, кто-то из нас придет сюда учиться.
Мне очень понравился мастер-класс. А, Мы смотрели, как пекут блины, нам рассказывали, а, какую краску используют, чтобы делать разноцветные, также как сервируют, сервируют стол и показывали, как заворачивать красиво салфетки.
У цей же день відбулася конференція за участю педагогів, представників обласного центру зайнятості, учнів центру профтехосвіти і школярів, які мали змогу бути присутніми на заході за допомогою скайп-зв'язку. Учні центру презентували обрану професію у форматі інтерв'ю. Вони відповіли на питання, які найбільше цікавлять школярів та їхніх батьків, та розповіли про свої досягнення. А пишатися багатьом з них є чим. Наприклад, майбутній кухар вже встиг здобути призове третє місце на престижному конкурсі в Києві.
Я пришел сюда, мало, мало чего знал. Сейчас э, прохожу практику в ресторане уже. Э, даже был на конкурсе в Киеве. Cook Best Fest. Занял третье место. Э, стараюсь на этом не останавливаться, стараюсь развиваться. И в дальнейшем хочу как можно больше узнать и поехать в другую страну, э, узнать у них что-то новое.
В основе мастер-класса лежат принципы психологических подходов к современной молодежи. Не просто традиционные формы рассказа о профессии, а э, демонстрация возможностей профессии, исходя из восприимчивости молодого человека.
Вибір майбутньої професії, мабуть, можна віднести до найвідповідальніших рішень у житті. Зробити його вкрай непросто. І тоді на допомогу приходять ось такі цікаві заходи з профорієнтації.